Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Запрошую вас на урок математики, на якому ми з вами вже навчилися порівнювати предмети за величиною, використовуючи математичні поняття. Сьогодні, діти, ми з вами будемо продовжувати порівнювати предмети за певною ознакою. Отже, це є вашим завданням навчитися порівнювати предмети за певною ознакою. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, сьогодні ми з вами продовжуємо подорож просторові відношення. Мрійниця та Поспішайко збирають врожай з дерев і пропонують приєднатися нам до них. Завітайте ви до саду, горіхів, фруктиків нарвіть, пригощатимемо радо, здоровенькими ростіть. Подивіться, скільки всього вони назбирали. Назвіть їх. Що ви бачите на малюнку? Ми бачимо сливу, ми бачимо жолудь, абрикос, горобину, грушу, шишку, яблуко, каштан. Діти, хто скаже, скільки всього? Так, 8 предметів. Діти, назвіть одним словом групу предметів. Так, це плоди. А на які підгрупи можна їх розбити? Так, за кольором можна розбити? Можна. За формою можна, круглі, овальні. За розміром можна розбити? Так, маленькі і великі.
І ще можна розбити за плодами фруктових дерев та декоративних. Ось як це зробили Мрійниця та Поспішайко. Отже, фруктових плодів у нас 4 і декоративних 4. Діти, а що ми можемо сказати про їх кількість? Так, їх кількість однакова. Давайте з вами подивимося, на яких деревах вони ростуть, так? І для цього нам стане у нагоді підручник «Математика», на якій сторінці ми відкриваємо з вами підручник? На сторінці 15. Це 1 і 5. Діти, подивіться уважно. Ми з вами зробимо сьогодні крок 6 по місту і розглянемо з вами дерева. Назвіть, які дерева ви бачите? Сосна, яблуня, береза, ялина. Давайте з вами скажемо, чи однакові вони за висотою? Ні, вони різні. Назвіть, яке дерево найвище? Так, сосна найвища. Діти, а яке дерево найнижче? Це ялина. Ялина найнижча. Молодці. Подивіться на березу та сосну. Скажіть, яка буде за висотою сосна, а яка береза? Так, сосна буде вища, а береза буде нижча за висотою. Умнічки, подивіться на дерево яблуньку і ялину і скажіть, яке буде дерево вище, а яке нижче? Так, яблуня буде вища, а ялина нижча. Діти, а скажіть мені, надайте відповідь на таке питання. Яких дерев більше? Декоративних чи фруктових? Так, молодці, декоративних більше. 3 дерева, а фруктове тільки одне. Молодці, умнічки. Мрійниця та Поспішайко вирішили відпочити та пограти іграшки. Подивіться. Але для того, щоб обрати іграшки, вони вирішили, що вищу іграшку візьме той, хто вище зростом, а нижчу іграшку візьме той, хто нижче зростом. Подивіться, чи вірно вони обрали іграшки? Доведіть, чому?
Так, молодці! Поспішайко обрав вищу іграшку – трактор, бо він вищий на зріст. А мрійниця, хоч вона й стала на табурет, вона обрала теж вірно нижчу іграшку, бо вона нижча на зріст за Поспішайко. Умнічки! Щоб було зручно пограти в іграшки, вони прив'язали транспорт мотузками. Давайте порівняємо та скажіть мені, яка буде мотузка довша, а яка коротша. Так, у мрійниці мотузка довша, а у Поспішайко мотузка коротша. Молодці! А зараз час відпочинку. Виконайте руханку. Молодці! Робота в зошитах. Перед початком роботи обов'язково згадайте, як правильно сидіти за партою чи столом, як правильно покласти зошит, не забудьте навскоси та правильно взяти олівець. Але перед початком я пропоную виконати завдання. Подивіться уважно на зображення. Ми бачимо, що мрійниця та Поспішайко взяли кубики та хочуть побудувати вежу. Діти, подивіться уважно і скажіть, в кого буде вища вежа? У мрійниці чи Поспішайко? Та чому? Доведіть.
Так, вірно, у Поспішайку буде вища вежа, тому що він взяв більше кубиків, ніж у мрійниці. А для того, щоб порівняти, наскільки кубиків різниця, в кого більше, в кого менше, пропоную взяти простий олівчик та зобразити похилими лініями стільки похилих ліній, скільки у мрійниці кубиків. Нахил робимо праворуч, а поспішайко позначте похилими лініями ліворуч. І ви можете подивитися, наскільки в них різниця в кубиків. Так, а далі продовжимо роботу в зошитах. Від попередньої роботи відступіть 4 клітинки вниз і на п'ятій клітинці п'ятого рядочка ми пропишемо рядочок від початку до кінця аркуша, до червоної лінії або до згибу зошита, як у вас там в зошиті розташування. Пропишемо перший рядочок похилих ліній вправо. Починаючи писати будемо зверху і проводимо вниз. Від верхнього правого куточка ведемо лінію до нижнього лівого куточка. Далі наступну лінію ми пишемо в наступній клітинці, не відступаючи клітинку. І так прописуємо зверху вниз, зверху вниз до кінця рядочка. Наступний рядочок ми будемо писати похилу лінію вліво, починаючи писати нижче, відступаючи одну клітинку, і починаємо писати від верхнього лівого куточка, ведемо вниз до правого нижнього куточка. І прописуємо два рядки. Я гадаю, у вас все гарно вийде. Ви будете молодці, я буду пишатися вашими роботами. А зараз самостійна робота. Уважно подивіться на зображення. Що ви бачите? Так, меблі. Подивіться і скажіть, що спільного, а що відмінного? Я вам даю завдання на самостійне виконання.
Отже, рефлексія. Надайте відповідь на питання. Що нового ви дізналися? Як порівняти предмети? Ви сьогодні молодці! Дякую вам за урок!